Як правило, як країна здобуває свою незалежність? Не через підписання угоди про розпад Радянського Союзу і отримання незалежності, а через боротьбу. І так складається, що у всіх країнах, які відбулись, ця боротьба за незалежність окроплена кров'ю. І так склалося у нас, що після того, коли нам дали незалежність, тепер ми за неї боремося і її захищаємо. Все, що просто так дають, не має ціни. Зараз подивіться на те, яка єдність української нації. І на те, що є українська нація. Незалежно від національності. Сталося так, що ми не територія. Це Путін думає, що ми територія. Ми держава. І ми не просто люди. Ми народ і нація. Ціна висока за це дуже заплачена. І після цих парламентських виборів треба усвідомити, що ми живемо в іншій країні, інше суспільство, інші люди, інші вимоги до політиків, те, що ви починали. І якщо будь-хто буде думати, що можна жити так, як було раніше, йти в політику, щоб отримати посади, йти, щоб збагачуватися, мусорною люстрацією не обійдуться. Країна інша.